Ласкаво просимо познайомитися з новою прогресивною системою оповіщення Security Info, що розроблена компанією Kleinot Soft. Система оповіщення Security Info розроблена як додаток до системи відеореєстрації і є невід'ємною частиною нового, комплексного підходу до виконання завдань охорони і оповіщення, в тому числі передбачених послугою «Пультова охорона». В основу системи поставлено задачу вдосконалення методів охорони об'єктів із підвищенням оперативності, ефективності, надійності системи та забезпеченням швидкого, вчасного і гарантованого реагування на несанкціоновані тривожні події. В системі шляхом розширення функціоналу забезпечується можливість миттєвого отримання користувачем зображення з місця тривожної події без необхідності постійного спостереження за монітором. І у цей же час отримання повної інформації про об'єкт, в тому числі про місце його розташування, інформацію про його власника-абонента, що призводить до значного зменшення часу реагування на тривожну подію. Крім того, в системі передбачена можливість автоматичного інформування абонента та групи швидкого реагування. Передбачене зменшення впливу людського фактору, зменшення кількості застосованих ресурсів і матеріальних затрат підвищують оперативність, ефективність та надійність системи, а також забезпечують швидке, вчасне і гарантоване реагування на тривожну подію. Система може використовуватися як охоронними компаніями, так і самостійно, як система спостереження та реєстрації для приватних територій, квартир, дач, заміських будинків. І крім того, може використовуватися для забезпечення спостереження та реєстрації фактів несанкціонованого проникнення в офісні та складські приміщення, музеї, різноманітні торгові площі, гаражі, стоянки і тому подібне. Система розрахована на роботу всередині та ззовні приміщення. Безумовною перевагою системи є наявність ряду відмінностей та корисних функцій, які будуть належно оцінені користувачем. Основна відмінність системи – це миттєве документальне оповіщення про факт тривожної події зацікавлених осіб, а саме чергової служби, абонента, групи швидкого реагування, без необхідності організації постійного спостереження за об'єктом. Ще одна відмінність – це гарантоване автоматичне дублювання документальної інформації, фотознімків на додаткових носіях інформації та на додатковому ресурсі, який забезпечує збереження і недосяжність для посторонніх осіб. Щодо корисних функцій, то в системі передбачена функція статистика, яка дає змогу проводити всебічний аналіз фактів тривожних подій по місцю, часу, району, за певний відрізок часу і тому подібне. Ще системою передбачені адміністраторські права для відповідальної посадової особи, яка може надавати решті користувачам обмежені права щодо доступу до інформації про абонента. Така функція необхідна для недопущення розголошення та несанкціонованого використання конфіденційної інформації про абонентів, як то номери їх телефонів, ай пі-адреси відеореєстраторів тощо.
Система розрахована на широке коло застосування і може налаштовуватись відповідно до задач, поставлених кожним окремим замовником. Існує кілька основних варіантів організації системи спостереження. Варіант перший. Документована інформація про тривожну подію з зони спостереження надходить на сервер, що розміщений на території об'єкту. Недолік – потенційна можливість виводу з ладу сервера або знищення інформації. Варіант другий. В цьому варіанті сервер розміщений поза об'єктом і є власністю компанії Kleinot Soft. Перші два варіанти вирішують завдання організації спостереження і оповіщення для приватних абонентів. Третій варіант розрахований на встановлення системи для забезпечення вирішення завдань охоронної компанії. Гарантоване збереження документованої інформації на додатковому сервері дає змогу в будь-який момент відновити інформацію, яка може бути втрачена в результаті виходу з ладу основного сервера чи з інших причин. Таким чином, використовуючи нашу систему, ви гарантовано отримуєте можливість додаткового збереження інформації у місцях, невідомих навіть для абонентів, що забезпечує її гарантоване збереження і можливість повного або часткового відтворення. Розглянемо принцип роботи системи. При настанні тривожної події камера відеореєстратора виконує знімки в режимі стоп-кадр. Фотознімки виконуються постійно, аж поки перешкода не вийде за межі робочої зони камери. Частота виконання знімків задається при налаштуванні системи і залежить від моделі відеореєстратора. Як правило, частота задається в межах від одної до шести секунд. Система автоматично відсилає отримані фотознімки на сервер чергової охоронної компанії або інший сервер, якщо мова йде про індивідуальне приватне використання системи. Та крім того, в обох випадках система автоматично відправляє фотознімки на віддалений сервер, наприклад, на хмарний хостинг Amazon. Таке рішення повністю гарантує збереження інформації і при необхідності дозволяє відновити інформацію на основному сервері. Одночасно система інформує чергового централізованого пульта охорони охоронної компанії. На моніторі чергового візуалізується інформація про факт тривожної події, візуалізація доповнюється звуковим сигналом. Такі заходи привертають увагу і гарантують реакцію відповідальної посадової особи навіть у випадку, якщо вона відволіклася. Паралельно система автоматично відсилає фотознімки на адресу абонента та групі швидкого реагування. Перевага такої системи інформування в тому, що абонент постійно і гарантовано обізнаний з ситуацією щодо об'єкту охорони, а група швидкого реагування по дорозі на об'єкт охорони може оцінити ситуацію і виробити рішення, що може суттєво вплинути на їх подальші дії і привести до затримання порушника, що називається, по гарячих слідах. У випадку встановлення системи приватним абонентам зберігається весь функціонал, що стосується додаткового збереження інформації на віддаленому сервері, оповіщення самого абонента та, за його бажанням, приватної охоронної служби.
Крім того, зберігається можливість повного або часткового відновлення інформації при необхідності. Переваги системи наступні. Простота настроювання і відсутність необхідності подальшого втручання в її роботу, простота в користуванні, документальна фіксація факту тривожної події, миттєве доведення документованого факту тривожної події до чергового, групи швидкого реагування та абонента, неможливість знищення носія інформації під час проникнення, фото миттєво відсилається на сервер чергового, дублюється на віддаленому сервері і надсилається на адресу абонента. Система не вимагає постійного спостереження за об'єктом. Невеликий розмір фотографій, формат JPEG, не перевантажує інтернет абонента і забезпечує передачу великої кількості інформації. Система працює автоматично і повністю виключає людський фактор як чинник впливу на її ефективну роботу. Система незамінна для охоронних компаній, адже при наданні сервісу «Пультова охорона» вона дає змогу підключити до сервера системи необмежену кількість відеореєстраторів. Таким чином, придбавши систему оповіщення Security Info, ви отримуєте впевненість, що на вашій території без вашого відома навіть миша не проскочить.